Всім привіт, друзі! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні у нас четверг, як завжди, у нас по четвергам в Луцьку авториночок. І сьогодні будемо старатися підібрати нашим замовникам свіженькі варіанти, які приїхали з Європи. Бо всі хочуть свіжі завезені, як то кажуть, ті, що не їздили нашими дорогами і не пили нашої соляри. Отже, з Нідерландів, слава Богу, я встиг повернутися, бо дуже хотілося встигнути на свій вже звикший авторинок і підібрати людям свіженькі варіанти. Отже, сьогодні ми шукатимемо Сценік короткий або Зафірку, і ще Гольф 6 має бути. Що з цього знайдемо, що з цього вийде, які з машинки знайдемо, як завжди, будемо бачити разом з вами. Погнали шукати. На авториночку сьогодні справжнісінький аншлаг. Ями заїжджають, всі виїжджають. Це вам не Голландія, тут все швиденько оглядається, все дозволено, все перевірки дозволені, не так, як там або купляєш, або ні. О, віконце в нас автоматично відкривається, то теж добре. Що у нас тут є? Склопідйомнички всі чотири, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, 234 пробігу. Ціна у нас на автомобіль 11 рік 9200 ми стартуємо. На телеку, на датчик, на всьому є. І навіть є дуже рідка опція безключовий доступ, старт-стоп кнопка. Безключовий запуск, скоріше. Комплектація Style. По діагностиці питань особих немає там. По сажовичку, по форсункам. Салон чистий, але чути, що трошки хтось покурював, бо трошки запах чути. Так, все вроді би добре, заїжджаємо на ямочку, заглянемо, що там у нас виходить. Сьогодні тут цілий аншлаг по машинам. І всі на Пасати щось напали. Пасати, гольфи. На Volkswagen не хотів сказати. Так, йдемо до нашого гольфіка. Гольф 6, що у нас? Труба у нас норм. Немає там отложень кізяків. Понизу теж. По кузовку прищів немає. Є трошки по подвіски, але це вже таке. Як завжди я кажу, то норма, тому що машині 10 років. Любій. То щось десь то трошки буде. Кліпси всі на місці, все пристебнуто, нічого не одірвано. Мотор сухий.
По підвісці нічого не стукає, не глюкає. Пильники, шруси всі цілі, сухенькі, не рвані. Цей сальничок колінвала сухий, не тече, ніде нічого. Зараз заглянемо ще туди. Радіатор кондюра, як завжди, покоцаний. То в них стандартно все. Стандартна тема. Але все працює, холодить, все добре. Ось такий автомобільчик. Так, автомобіль у нас в дуже гарному косметичному технічному стані. У нас підкрас тільки по задній ляді, б'ється там щось біля 200. Все інше в оригіналі. Комплектація Style, як я вже казав. Досить гарненький набор опцій. Телек, підігрів сидінь, клімат-контроль, п'ятиступочка, мультикермо з всіми тими керуваннями, датчики світла дощу, затемнення вікон, читове зеркало. Такі в стайловському комплектації сидіння, бачите, вставка алькантара, тканина. Така тройна комбінація. Цікаво. Десь тут ми передивлялися сервіси, тюфи були. Зараз немає там часу дуже сильно. Дуже сильно то все передивлятись. 21 рік у нас був на 180 тисяч, 188. Ось такий от автомобіль у нас з Німеччини. Німецький бриф, чисто 11 рік. Такі справи. Ну а ми ще йдемо дивитися дві зафірки. Дві зафірки ще маємо сьогодні купити. Ось і наш перший претендент на покупочку. Зафірка 12-го року. 1,7 дизель в дуже гарній комплектації, на ксеноні, на всіх там телеки, шмелики. Все як любите. Будемо бачити, що.
6,6 середній, це 1300 кілометрів проїхало. Це 3900, 7,4. А от раз, олверт. І все.
Да, собі можете заміряти, як воно буде.
Чорного, це
23% он все живічок. Все добре. Перепад тиску один вообще люкс.
фільтр топливний я поміняв, бо я ці діла зразу міняю. Масло не міняв, масляне ні. А топливний вони.
Все нормально, тільки де задні ці. А, ви там знімаєте.
Де кріплення цих, та це нормально для них. Саме головне кузов.
Ні-ні, отам. Ні, отам, бачите, де защита, оці бляшки самі. Під соль. Ну, ні, то і вони міняються, я показував.
А, поняв. Поняв.
Ну, ні, так сам же все екологія, все на місці.
Ну сам кузовок цілий, салінблоки цілі.
Нічого такого.
Труба теж всередині вон біленька.
Надивно, що зафіри дуже рідко бувають, так що просто в ідеалі. А тут така гарному стані.
А це, що корозія пішла, то це у них нормально, да, така типу.
По подвіски це нормально, але не по кузову.
Ну, це ззаду.
Хочеться, щоб кузов цілий був, а він цілий. І все живий.
Ну що, забрали ту бризи шампанського вони чи ні?
Да.
Да?
Поїхали, дві ж зафіри ми купляємо, виходить.
Ага.
Вашу і ту сусідню. Бачите, як з замовником <laughs> подивилися
Ну, а то добре.
Тут все нормально, да?
успішно. Да. Радіатори, все ціленьке.
Екологія теж.
Потім підключимо повторно, я собі відфоткаю, щоб ви розуміли, ну, щоб я собі потім мав інформацію.
А я може знімав, зараз погляну.
Або зніміть тоді, да, я
Що ми там купили? Що ми купили? 12-й рік, да, у нас? 12-й рік на лінзованих ксенонах цих, парктрони спереду, ззаду. Суперова гума, така от зимова, в дуже гарному стані. Без вироботки гальмівні диски, свіжі колодочки. Дуже гарна комплектація. Куча людей в черзі, говорю швидко, що 4 склопідйомничка, на телеку, на навігації, шестиступка, механіка, датчики дощу світла, шкіряне кермо. Сидіння, до речі, ціленьке, не перешиті, ніде нічого. Ну і що важливо, 12 рік, 8200 ціна за зафірку 1,7 дизель в такому гарненькому стані. Ясне діло, що вони семимісні. Автомобіль сімейний, універсальний, дуже його люблять. Дивилися для замовника одного дві машини. І, коротше, вийшло так, що купили дві зафіри. Обидві купили. Тільки для різних людей. Всі, що дивились, всі купили. Одна ця 8200 і та 8400, по-моєму. Така сама майже. Ну, і друга наша зафірочка, така у нас в шикарному стані. Теж на ксенонах, всіх модних датчиках, паркування, клімату, дощу світла. І стан у нас суперовий. У нас немає жодного підкрасу, жодних якихось прищиків, нарікань. Технічно все у нас добре, сажовички, турбінка, все працює, по паливним помилок немає. А отак от зафірочка 10-го року. На такі вона у нас гарненькі, жирненькі комплектації, на великому екрані, де клімат і все, 207 у нас тисяч пробіг, датчики дощу світла, комбінований салон, шкіра з такою тканиновою вставочкою, 7 місць, ясне діло, як завжди. Така гарнесенька, збережений автомобіль без жодного підкрасу, як всі люблять, як всі хочуть.
Ну що ж, друзі, отакенький автомобіль ми сьогодні знайшли на Луцькому авторинку. Це був у нас Golf 6 11 року, за 9200 стартували, 9100 ми його забрали. Це в нас було аж цілих дві Opel Zafira, одна 10-го року і 12-го року. Бо розглядали спочатку одну, потім ще одну, а потім так вони сподобалось, що купили обидві. Бо з'явився ще один замовник і купили ще дві, виходить, Зафіри, а не одну, замість Сценіка. От такі, друзі, у нас сьогодні були автомобілі. 10-го року, здається, було 8300, 12-го року 8200 чи щось таке. Плюс-мінус, там пару соток доларів, бо вже тих машин передивились цілу купу. Так, просто для орієнтира ціна. Ціни, як ви бачите, зараз повисились і абсолютно на всі марки і моделі. Буквально вчорашній ролик, який мій виходив, коли я був в Нідерландах, вибирав автомобілі, там ціни на машини просто космос. І ще вони там всі крашені, намальовані, ну, принаймні не скручені. Останнім часом я намагаюсь пояснювати людям, що один-два підкраса косметичних, коли машина не вдарена, а все нормально, просто десь була якась там царапка, її перекрасили, то немає в тому ніякої проблеми. Якщо людина панікує, то шукаємо не крашену. Але машинам плюс-мінус біля 10 років і більше. Ну, переважно такі автомобілі продаються на Луцькому авторинку. Тому деколи трапляються нюанси, але головне стан технічний, стан косметичний. Отже, вибираємо те, що люди хочуть. Кому подобається, ставте лайки, не забувайте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, підписатися на всі відео і будете першим бачити, коли виходять свіженькі новини. Всім дуже дякую, пока.